Кількість загиблих у Краматорську зросла до 12. Ще одне тіло рятувальники деблокували сьогодні близько 4-ї ранку. Всі жертви ідентифіковані. За даними надзвичайників, серед загиблих 3 дитини. Внаслідок атак травмовані 65 людей, зокрема дитина. Не припиняють росіяни обстрілів мирного населення на Донеччині. Окрім жертв у Краматорську, в області 4 загиблих і 2 поранених. Сьогодні вранці окупанти обстріляли Херсонщину. Під вогнем опинилося селище Білозерка. Там загинула 71-річна жінка, лікарі її врятувати вже не встигли. Також постраждав 20-річний хлопець. У нього контузія та поранення обличчя. Внаслідок ворожих ударів пошкоджені щонайменше 12 житлових будинків. Домівки людей пошкоджені і на Харківщині. Окупанти серед ночі завдали ракетного удару по місту Чугуїв, попередньо без постраждалих. Щодо ситуації на фронті, то росіяни надалі зосереджують свої зусилля на Лиманському, Бахмутському та Мар'їнському напрямках. Протягом доби відбулося 40 бойових зіткнень.
На Бахмутському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районі Оріхово-Василівки, Богданівки та Білої Гори. Завдав авіаційного удару біля Нью-Йорка Донецької області. Від ворожих артилерійських обстрілів постраждали близько 15 населених пунктів.
На флангах Бахмута наші захисники продовжують тиснути на противника. Окупанти відступають з раніше захоплених рубежів, намагаються чинити спротив українським бійцям і як наслідок зазнають величезних утрат в особовому складі, озброєнні і техніці. За добу ж наші військові знищили ще майже 7 сотень загарбників, а разом із ними 2 танки, 10 бойових броньованих машин, майже 3 десятки артсистем і 1 ворожий літак. Також стало відомо, що вкрай важливий літак росіяни втратили під час заколоту вагнерівців. Це був один із 12 Іл-22М, які окупанти активно використовують для управління військами та забезпечення зв'язку із повітрям. У британській розвідці повідомили, що надалі, ймовірно, для безпечного управління аерофлотом, що залишився, росіянам доведеться скоротити кількість завдань, а це може підірвати здатність Росії щодо керування та координації своїх сил. Тим часом білоруські журналісти показали супутникові знімки можливого польового табору бійців ПВК «Вагнер» у Білорусі. Йдеться про колишню військову частину в селі Цель Осиповицького району, приблизно за 90 кілометрів від Мінська. За допомогою супутників журналісти Радіо Свобода дослідили, який вигляд мав цей військовий об'єкт зараз та який мав 17 червня.